З п'ятнадцятого року служу. Я покажу тобі, як правильно пройти цей маршрут. Слідуй за мною і роби так, як я. При рухові слухаємо уважно небо і дивимося під ноги, щоб зберегти їхнє життя та боєздатність. У мене не було таких навчань. У нас тоді не було такої можливості, щоб нам возили на полігон, там інструктора нам постійно пояснювали це все. Мене навчили тільки, що це стріляти, показали зброю, як стріляти і все. У кожного сержанта є свій бойовий досвід, і кожен сержант хоче, як то кажеться, частинку передати особовому складу, з яким він займається. Для того, щоб вони там вижили, вернулися до себе додому, звичайно, є велика вероятність, що вони повернуться. І повернуться здоровими до рідних своїх, до сімей, до жінок, до дітей, цілими та неушкодженими. Я якось вижив, як я якось зараз сиджу біля вас і з вами спілкуюся. Да, ми розуміємо, що вони не нова копієчка, ну їм важко, але з другої сторони, якщо на нього ми тут не дамо нагрузки, то там їм буде ще важче. Під час проходження нас навчання вони будуть більш уже устойчиві, морально устойчиві, психологічно та фізично устойчиві. Тому йде навчання з таким наклоном. Для того ми робимо, що не даємо їм тут нагрузку, така, яку, з якою вони будуть зустрічатися там в подальшому. Дивіться, хлопці, ми розуміємо, що всім важко, всі ми там всі проходили це. Я на своєму просто опиті показую їм, як я проходив ці маршрути. Я заводив людей на позиції та виводив їх. Так же само доставляв їм провізію логістичними маршрутами. Саме головне, це їм треба правильно мислити і слухати уважно і виконувати команди, які їм дають. Ми ж за ними слідкуємо, ми ж їх бачимо. І нам на маршруті, якщо ми під пташку їх ведемо, ми більш бачимо, що в них попереду робиться, які можуть бути перешкоди, що їх чекає попереду. Тим паче, що ми передаємо їм це вже по радіозв'язку. Хто до них підлітає, хто в їхньому квадраті є. Для цього ми, ми і так же само ми стараємося забезпечити їм безпеку на цьому проході. Постійно ми літаємо і над ними, і біля них, і доповідаємо їх про рух якийсь, якогось противника, де рух противника, скільки руху противника. І даємо їм також за команди, що вам не обов'язково його вийти вбити. Вам треба буває, що іноді просто подавити вогнем, щоб дрон наш успів підлетіти і вразити вашу ціль. Але для цього, щоб ми вспіли підлетіти, вам треба просто подавити противника вогнем, щоб він приляг, щоб він не продовжив рух до, до вас ближче до вашої позиції. Це раз. Друге, так же само нашому дрону треба вилетіти з, з позиції пілотів, вилетіти, долетіти. Це також час. Вони оцею, цею командою, що ми їм даємо, що противник знаходиться там на дев'яту годину, зробіть подавлення вогня. Вони подавлюють, вони прикривають своє життя і в цей час дають можливість підлетіти дрону, щоб він уразив ворожу ціль. Ми постійно їх навчаємо, постійно їх стараємося в них виховати оцю відповідальність. Не, відповідальність не тільки за себе, а за інших і за побратимів. Сержант – це вже його, як можна сказати, старший брат. Він постійно з ним, всюди з ним. І старає, так же само сержанти стараються, ну, виховувати це все. Що треба, щоб у вас була постійна взаємодія між, ну, між військовослужбовцями. Помагайте друг другу. От у мене в нього не виходить, там, підскажіть йому. Сержантський корпус – це плечі Плечі підрозділу. На них все лежить, все тримається.